Ну, вибачте, вік, психічні вади Путіна, а атомна Запорізька станція замінована. І отут вавки в голові різні можуть бути. І не забувайте, що інколи що говорить Путін. Спадайте Валдай. Це був, по-моєму, 2018 чи 2017 рік, коли Путін заявив, і весь зал йому аплодував стоячи цьому маразматику, як сказав, що ми застосуємо ядерну зброю, і наші вороги навіть не успіють покаятися, а ми будемо цими самими, як його, праведниками в раю. Це не просто так. Це не просто, так сказати, як то десь за рюмкою у малій компанії. А потім його заяви, коли він починав так звану військову спецоперацію, що залякування і так далі, тому подібне. І ще одне. Крисьониш пацюк загнаний в кут. Запитайте у фельдшерів, у фізіологів.